Привіт! Сьогодні покажу вам одне дуже важливе місце в моєму селі в Норвегії. Це місцева бібліотека. Це не просто книги і тиша, це місце підтримки, турботи, безпеки і навіть допомоги в кризових ситуаціях. Дивіться до кінця, розкажу, що мене вразило найбільше. Бібліотека тут – це простір для всіх. Тут не питають, хто ти і звідки. Просто приходь, читай, відпочивай, користуйся комп'ютером або бери книжки додому, і все безкоштовно. А ще можна купити каву за двадцять крон і оплатити на Віпс. Це така штука, ти можеш оплатити саме, можеш не оплатити, все на довірі. Звісно, всі оплачують і немає таких, хто бере безкоштовно, якщо є посилання на Віпс. Навіть у туалеті тут не просто правила гігієни, а правила психічного здоров'я. Ось, наприклад, не носи важкі думки сам, поговори з тим, кому довіряєш, або роби те, що має сенс для тебе, або знай, що складні дні – частина твого розвитку. І, як на мене, це дуже людяно, і це про справжню турботу, неформально. Взагалі, ну, реально, це дуже класно. І ще щось дуже сильне, вбиральня. Це місце, де дитина може побачити телефон довіри. Тут прямо запитують, тобі страшно повертатись додому, тебе б'ють чи дорослі вживають і дають телефон. сто шістнадцять сто одинадцять, це безкоштовно. Це якщо навіть ти просто підозрюєш, що з кимось щось не так. Мені здається, це має бути всюди. Норвезька бібліотека асоціюється з закликом людей ділитися фото та відео з бібліотек, щоб політики бачили, наскільки бібліотеки важливі. Можливо, продовжити години роботи або дали більше фінансування. От така ось пряма демократія. Від кожного з нас залежить, яким буде наше місто. Після заповнення заяви я отримала Бібліотекарську картку, і з неї можна позичати книжки, навіть фільми. Термін позики кілька тижнів, але якщо ніхто не чекає в черзі, можна продовжити. А для старшокласників тут видають підручники на весь навчальний рік безкоштовно. Єдина умова – повертати книги вчасно. Якщо забуваєш, приходить нагадування, а за ним і рахунок, фактура. Відповідальність за книжки несе сам читач або його опікун. І так, усе можна контролювати онлайн через сайт муніципалітету або через додаток. Це не просто будівля з книжками, це місце підтримки, рівності, поваги і турботи. Я люблю цю бібліотеку і бажаю, щоб у кожній країні, кожному місті і кожному селі було таке ж людяне місце. Діліться своїм враженням, що для вас значить бібліотека. В нашу бібліотеку можна прийти навіть коли там нікого немає. В вихідні, ввечері, зранку. Наша бібліотека працює з семи ранку до одинадцятої вечора. Всім дякую за увагу. Напишіть, чи цікаво було вам подивитись такий невеличкий обзор про нашу сільську бібліотеку в Норвегії. Також пишіть в коментарях, що би вам було цікаво подивитися, яке відео для вас зробити наступним. Всіх цілую, люблю, пока!